Протягом 10 днів ви маєте право її оскаржити, протягом 15 днів оплатити. Не оплатите, будете мати проблеми з виконавчою.
Будете фотографувати під час воєнного стану, телефон
Будете підписувати?
Ні, я відео знімаю.
можете закрити.
Будете підписувати чи ні?
Так, буду підписувати.
Прошу.
Так, ваше посвідчення.
Я попереджу. Де документи є? Де документи є?
Ти що, мені руку ламати будеш? Чи що? Бляха, муха. Ти мені руку зламав? Ти мені руку, курва, зламав. Реально.
Юра. Що зламалося?
М?
Що зламалося?
Протягом 10 днів ви маєте право її оскаржити, протягом 15 днів оплатити. Не оплатите, будете мати проблеми з виконавчою.
Будете фотографувати під час воєнного
Будете
Ні, я відео.
стану, телефон можете закрити.
підписувати?